Станом на зараз на восьму п'ятдесят, майже на дев'яту ранку, аварійно-пошуково-рятувальні роботи тривають. Рятувальники працювали всю ніч. Зараз відбувається передвінка і працюють більш вищі рятувальники, але роботи продовжуються. Станом на зараз можемо сказати, що зараз деблокували тіло ще одного загиблого хлопця. Станом на зараз на тій локації у нас, на жаль, двадцять п'ять загиблих, з яких троє дітей. Загалом по місту Києву кількість збільшилася до двадцяти восьми. Це єдина локація зараз. Дали рятувальники продовжують саме пошуково-рятувальні роботи, тому що е, на іншій локації вчора завершені, там у нас троє загиблих. Станом на зараз тривають роботи. Зараз у нас працює близько дев'яноста рятувальників, а також сорок одиниць різної техніки. Працює інженерна техніка, рятувальна, працюють верхолазні відділення для, для роботи наверху. Тому сподіваємося, що сьогодні саме пошуково-рятувальні роботи завершаться і ми розпочнемо вже аварійно відновлення. Більше двох тисяч тонн сміття будівельного і будівельних конструкцій ми вже вивезли. З приводу процентів дуже складно говорити, тому вона, ну, складна, але сподіваємося, що в найближчий час, там, сьогодні ми точно завершимо пошукові роботи. Ще під завалами можуть перебувати люди, за інформацією, наданою Національною поліцією Гірко. Тому продовжуємо пошук і будемо продовжувати, допоки не впевнено, що під завалами немає людей. Остаточно.